Друзі, всіх вітаю! Зараз я знаходжуся біля Кірки, де сьогодні, 21 грудня, відкривається різдвяний ярмарок. Будь ласка, ось так виглядає Кірха. Я вам хочу сказати, що Кірха нас завжди дивує оціми різдвяними ярмарками, концертами, святкуванням. Я думаю, цьогоріч не виняток і бачу, що все дійсно вже приваблює нас, манить, манить, манить. Тож ходімо, подивимося, що нам тут пропонують цього року, бо в минулому році нам дуже сподобалося. Пам'ятаєте, які були пісні, які були концерти, як ми з Растією танцювали і співали. Сьогодні для вас теж буде такий невеличкий приємний сюрприз від нас. Але це буде потім. Тримаємо інтригу, додивіться до кінця. Ходімо на ярмарок. Растюня, ми на ярмарок. У нас зйомка, Растя. Там теж продають смаколики. Пішли, ковбаски на вогні. Давай, <laughs> Растя. Давай, пішли. Вона хоче в ресторан. Ну, якось на свіжому повітрі таке. Вона не любить такого, знаєте, простенького. Вона любить, щоб було шикарно, дорого, багато, сісти в крісло. Растя, де ти побігла? <laughs> Подивіться на цю Растю. Вона побачила, що у пані там вона карачка, ковбаска, і Растя вже все. Вона зі мною не хоче. <laughs> Вона хоче з цієї пані, а пані теж іде в кірху. <laughs> Розумієте? То скажи, давай вже. Так Растя вже гавкала на неї. <laughs> Каже, давай. Растя. Як ото дорослі раніше казали, я пам'ятаю, коли ми були маленькі, то дорослі казали так, тоді модно було так казати. Казали, оце вона требує, требує, виросте, за горло тебе візьме і скаже, давай, давай. <laughs> Растя. І оце я так хочу сказати про тебе. Так, ходімо на ярмарок, подивимось спочатку розклад. 20% від продажу на ЗСУ. Зона фудкорта, майстри хендмейду, дитяча розважальна зона, культурна програма з 21-го з 11 до 9 вечора. По 29. Так, записуємо програму. Верхній ряд це вже пройшло, починаючи з 21 грудня. Ми на концерт вже спізнилися. Зараз вже час дня і все, концерт закінчився. Зрозуміло, якщо вказано, що концерт в 12, треба приходити в 12, бо він не цілий день, а годину йде. Заходимо.
Ой, як красиво прикрашена. Добрий день.
Добрий день.
Познімаю ваші прикраси.
Будь ласка.
Вони відразу привернули увагу. Так все красиво.
Будь ласка.
Це ви робите?
Да.
Дуже красиво. Взагалі. Красунечка.
Заходи, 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 не бойся. Ой, ты тоже в новогодний.
А це що?
О.
Ці мандаринки? Це...
Мандарины это ватная игрушка, елочная ватная.
А, ватна.
Попробуйте ручку возьмите.
Ой, вона така легенька.
Оце потяжелее. Ну, может быть, и как елочная игрушка, и просто интерьерная прикраса, например.
Угу.
Такая вот.
А скільки вона, наприклад, коштує?
Ну, вот такая у меня 600 гривен.
Це грам.
Там есть поменьше, без второго дополнения.
Дуже.
То.
Вони виглядають як справжні, такі натуральні, натуральні.
Що? Да. Вон там великі.
Дуже красиві взагалі.
А оце будиночки, це світильники.
Ви десь вчилися це все робити?
Я просто архитектор и все. Этим все сказано. <laughs> На пенсии и в оккупации. Так что с оккупацией, вернее. Чтоб не сойти с ума.
Дуже красиво. Ну, ні, це треба мати талант такий.
У меня ватный балабой. Вот эта вот ватная игрушка, это старинную, как сказать, технику. Вот возьмите его в руки, какая она легенькая.
Да, легенько.
Но у меня в основном их разобрали еще до Нового года. А он девочка какая шикардосная.
Музей західного і східного мистецтва. Там не ваші роботи, але я там бачила отаку.
Не-не-не-не-не, нет, нет. Отаку бачила? Та таку не може бути, вона у мене ексклюзивна.
Да.
Це вона одна единственная.
Ну, схожа була дуже.
Ну, похоже, да, они делают, конечно, да. Вот это вот самый первый у меня мальчик был. Самый первый я его сделала в этом году.
Дуже красиво.
А вот эта техника называется грунтованный текстиль. В прошлом году я их много сделала, в этом году решила повторить. Тканевая игрушка, ткань шьется, набивается синтепоном, потом, возьмите в руки, не бойтесь. Потом берется, грунтуется, красится и лакируется.
Ну да, вона тверда така.
Она не столько как по затратам, сколько по времени и по этому.
Не скажеш, що...
Зато вечная. Вот это вот, смотрите, какой лис. Захотелось сильно сделать их в одежде. Вот медведь.
Ну ви ж якось скульптуруєте їх, як ви?
Ну, як же ж.
<laughs> Ну це ж треба мати талант.
<laughs> Ну, да вчився. Собака моя кукунина, красусечка такая.
Це ж не форми якісь, це все, ну, в одному екземплярі.
Да я еще какие формы, она вся в одном экземпляре. Нет. Давай.
Дуже красиво.
Делается вот как грибочек.
Це як ви беріть гроші за просмотр хоча б. Ви що, тут таке як в музеї.
Грибочек, как делается грибочек? Берется, делается масса папье-маше. Это вата, ой, это, господи, это бумага туалетная именно. Не обязательно брать салфетки, нельзя брать эти.
Ага.
Они какой-то другой технологии, но они не размокают. Берется ПВА, немножко туда добавляется моющего этого средства, чуть-чуть, капельку. И начинаешь размачивать эту бумагу. И размачиваешь, размачиваешь, она становится такой массой. Потом добавляешь туда кукурузный крахмал, ну, вернее, обычный крахмал, картофельный крахмал. Замешивается, а потом берешь, форму делаешь сначала черновую, это фольга, внутри вообще, опять же, салфетка бумажная, потом фольга мятая.
Угу.
Делается такая черновая форма. И наносится постепенно это папье-маше. Сушится, склеивается, раскрашивается, лакируется. Вот видишь, сколько работы с одним грибом.
Ні, ну так, звісно, що тут робота зрозуміла.
Но и он вечный, как говорится, ему ничего не будет.
Ну, тут же ж справа в вашому, що ви це вмієте і такий талант.
Он не боится воды.
Бо я б скільки би часу не провела, я б не зробила б.
Ну, не, сможете.
Ось.
Надо только брать и делать. И все вы сможете. Я первые свои грибы, сейчас смотрю на них и смеюсь сама, какие они у меня были не такие. А сейчас уже как-то с каждым годом...
А скільки ви років займаєте?
Да второй год, господи.
Другий рік і оце таке робите?
Ну да, приехали же 2 года назад, и вторая Новая Каховка, Херсонская область.
А звідки ви приїхали? Нова Каховка, зараз в окупації.
А, все там лишилося. Все життя лишилося там.
Раз. Виходимо.
А вообще мы, конечно, с мужем очень любим собирать грибы, поэтому я вот это их знаю, я их чувствую. Вот это вот такие рябиночки, это по-настоящему в грибе есть. А вот этот, это у меня тут был сатанинский гриб. О, сатанинский гриб. И вот у него улиточка на нем.
Ага.
Сатанинская. Он такой и есть в натуре. Но он у нас не растет в нашей этой, в нашем регионе не растут такие. Они. А вот это тоже, это я не придумала синий. Он тоже вот скупендра или как-то называется. Вот такой вот оно и есть такой гриб. Он в натуре есть такой.
Дуже красиво.
Да.
Дуже красиво. Ми відійдемо, ні, підходьте, підходьте, бо ми тут трохи заблокували прохід.
Я думала, ви інтерв'ю берете.
Ми беремо інтерв'ю, тому що ми вражені майстерністю такою, таким талантом.
Скільки коштує символ єдності єврейського народу?
Гранат?
Да.
Я и не знала, разные.
А, гранат – це символ єдності євреїв.
Єдності, да, оці зерняточки, вони в одному
Вот такі, наприклад, 500 гривень. Отакі буде стоїть Потому что тут, видите, тут добавлено больше.
Ну, об'ємніше.
Да. Такой 600. Вот а тут, видите, как папье-маше.
А з чого зроблено?
Да, очень трудно было найти эти бусинки для зерняток, потому что
Дуже класно.
тут уже добавлены даже такие маленькие, чтобы оно вообще было.
Так вони, да, вони дуже схожі на справжні, настільки натуральні. А як вас звати?
Татьяна.
Тетяна. Дуже приємно. Я Наталія, це Растя.
Ой, вторая Наталья сегодня ко мне подходит. Класс. <laughs> А его как зовут?
Да? Растя. Це вона, дівчина.
Растя? Ой, девочка, Растя.
Растя, що там з пісочком в оченятах?
Растя?
Давай витримо. Друзі, ну ось і сюрприз. Подивіться на Растіньку. Растінька! Помічниця Санти, Растінька! Там що, сосиски в тому бутіку? <laughs> В тому магазині сосиски чи що?
Она унюхала. Много собак.
Растюня, що ти там робиш?
Попрошайничает.
Ну так, <laughs> я ж кажу, в цьому магазині сосиски чи що?
Тепленько просто.
Так, Растя, вийди, вийди, помічниця Санти, давай. <laughs> До мене. Растя прийшла на обід. Так, Растя, все, пішли, пішли щось купувати.
У нас купуйте.
Ну, ми поїсти. <laughs> Ми поїсти. Так, Растя, все, чао, до побачення. Ні-ні-ні, дякую, мене треба. Помічниця Санти, Растінька, свято наближається. Свято наближається. <laughs> Растя. Ой, я не можу. Боже, який йде цей светрик пасує під ковпак.
Ну, иди. Вот как раз начали сильно бомбить, и мы ей говорили, что наручники.
Боже, як красиво.
Говорит, я сделаю, говорит, ты сам себе делаешь.
Фантастика, фантастика.
Ладно, говорит.
Це взагалі щось неймовірне. Казка, новорічна казка. Дякуємо вам за цей настрій і бажаємо вам хороших продажів. Растя пішла бажати хороших продажів продавцям сосисок. Ти-тири-тири-ти. Помічниця Санти в роботі. <laughs> В роботі. Растя, ти ж повинна дарувати подарунки, а не просити. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. То знаєте, такі аферісти, вони там вдягають там якісь костюми, там, як ото ходить по Дерибасівській пані в костюмі монашки, вона постійно ходить, просить всі гроші, таке, начебто вона з релігіозних побуждень це робить. Отак і Растя теж одягнулася, помічниця Санти. Я вам принесу радість, сміх.
Я все тоже понимаю.
Добрий день.
Вон я спитаю, що там.
Добре.
Вон, по 200 нате.
Сирочки. Це ваше виробництво?
Да, это европейская сыроварня.
А, ні.
Шабо.
А,
Это шабо.
шабо. Зрозуміло.
Все сырочки даем пробовать.
Они разноцветные такие.
Так, мені треба Растю не загубити. О, можна дьорнути щось. <laughs> Можна дьорнути. Глінтвейн. А скільки коштує?
100 гривень. Є алкогольний, є безалкогольний.
І то, і то 100 гривень. Дякую.
Будешь стоять как манекен.
А де помічниця Санти? А де помічниця Санти? Манюня, помічниця, ти ж <laughs> Расть.
А ей можно какую-то колбаску дать?
Можна, да.
Можно? Настюша, дай мне маленькую.
Помічниця Санти. Растя, Растя, дивись, що тобі дають. Растя.
<laughs> Все равно.
Растя, вона не бачить. Пішла пилісосить. То виманіть її сюди. <laughs>
Где моя булочка?
Растя. Боже. Растя. Дякую вам.
Я не дала. Ну ладно.
Растя.
Олежка, бедро, помнишь? Еще. Две.
Помічниця Санти. <laughs> Растя, вона вже допомагає вам прибирати. Вона всім допомагає. Там доїдати допомагає, там прибирати. Помічниця Санти, фея добра, мира і позитива. Растя. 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 Пані каже на неї. Та, а пані на неї каже: "Шельма, де ти?"
Фоткаються, але я зніму костюми. Це був концерт, і ці артисти виступали. Растюнечка, Растя далі пішла. Я не можу її забрати ніяк. Іграшки такі красиві. Помічниця Санти, ти де? Помічниця Санти. До вас прийшла помічниця Санти. Друзі, зайшла в кірху, Растя залишилася на вулиці. Треба швиденько, бо вона така яскрава, що її можуть вкрасти. Коли я вже прийду на концерт? Тут по вечорам грає концерт органної музики. Друзі, на цьому етапі я вимикаю звук, тому що артист співає дуже відомі пісні, а YouTube стежить за дотриманням авторських прав.
Я також вітаю пана Ігоря Назарчука. Він, бачите, вже працює. Ігор, вітаю. Добре, добре. Впевнений, що у вас буде гарний настрій, ви не пожалкуєте, що ви зайдете до нас на ярмарку, на це подвір'я, на те подвір'я, там теж гарні страви, гарні вироби. Дівчатка наші молодці, вони вміють робити все від різдвяних подарунків. А все для дівчат. А ще й помаду вони роблять, і мило варять, вони дуже гарно мило варять. Різдвяне таке. Дивіться, продивляйтесь на цьому подвір'ї, на тому подвір'ї заходьте. Заходьте, ви не пожалкуєте, ми працюємо з вами сьогодні 21 числа цього дня.